Вітаю, підписники мого каналу. І так, я написала, ну, так вийшло, що двадцять третього числа ми е, зробили чергове поповнення рахунку, яке ми накопичували по стратегії D C A. В телеграм-каналі, на ютуб-каналі є відео і публікації, можете подивитись. І, ну, якби ми спочатку планували просто накопичувати. У нас була мета там, ну, ціль одна, ми якби розраховували на ту ціль, але, так би мовити, шляхом, яким ми йдемо, у нас з'являються якісь нові обставини, ну, такі, ну, які вносять корективи в наші плани і іноді в наші дії. На моєму каналі я виклала відео про те, що я закрила, вийшла з портфелю, продала всі монети і вийшла повністю з портфеля. І отримала отакий коментар від Артура. Кого вы уже насмотрелись или наслушались? Какой инструмент даст вам тридцать три, за, ну, тридцать три процента за пять месяцев, так еще и перед альтсезоном выходить? Дело ваше. Нет терпения, нет прибыли. Я, ну, коротенько відповіла на цей коментар, але хотіла записати більш розгорнуту відповідь щодо цього коментаря. І також, якщо ви подивитесь на ринок, який в нас зараз, то, мабуть, трохи по-іншому вже, ну, відповісте, і моя відповідь буде, ну, мабуть, тому підтвердженням. Справа в тому, що ця стратегія дозволяє просто накопичувати в комфортному для себе темпі. Кожен тиждень я відкладала суму, ну, заплановану суму, в мене було там п'ятдесят доларів. Коли в мене було там більше, я могла сто відкласти. Коли не було, то я відкладала двадцять п'ять доларів там, або тридцять доларів, там було два тижні в мене. Тобто я коригувала по, ну, на протязі шляху, да, трохи коригувала цю цифру в залежності від обставин на той момент, на момент поповнення, які в мене були. Тому у мене вийшло ось так. Я, ми накопич, ми відклали, проінвестували в ці монетки тисячу сто доларів. Ну так, грубо я округлюю. Ну, можете подивитись там <clears throat> точно скільки. тисячу сто доларів.
І е, справа в тому, що м, ми живемо в Україні, і всі знають, які тут обставини, е, і нам потрібна була мобільність. Для того, щоб в нас була мобільність, нам треба було придбати техніку, яка вартує, ну, скажімо так, чималі гроші, ну, відносно. І справа в тому, що ми коли, ну, тобто гроші працювали в нас, да, от, от, ці гроші, які були там на техніку, да, от ми могли купити техніку, витягнувши ці гроші з монет, да, і купити за них техніку. Там, якщо подивитись раніше, там було даже навіть тридцять сім відсотків, і там, здається, десь місяця за чотири, тридцять сім відсотків, але в абсолютних вели-, ну, значеннях це було, ну, десь на сто доларів менше, ніж зараз. Ну, приблизно я так. Тобто ми би втратили оці сто доларів додаткових. І для того, щоб купити цю техніку, ми взяли кредитний ліміт, відкрили і купили за гроші банку цей, ну, цю техніку. Ми планували, що ми перекроємо, але у нас вийшло тільки сплачувати ту суму, там також є в мене ролик, я записувала на цьому каналі, можна подивитись, що вийшло так, що ми гасили суму на кінець місяця, щоб не сплачувати відсотки. Тобто ми купили останні дні місяця, ще, ну, вийшло, тобто ми втратили час, так, ну, на погашення. І е, от в кінці липня ми купили, і виходить так, що, ну, ми не сплачували по цьому кредиту відсотки, але мене це дуже навантажувало емоційно. Тобто мені було некомфортно. Ну, я якби знала, що гроші є, але, ну, дуже емоційно важко мені було. І ми так, ну, розмірковували, як нам, ну, можна було трохи пізніше, там все. Ну, але, ну, дуже важко це емоційно витримувати. І, ну, ми прийшли до того, що, ну, я сказала, що давай закривати цей кредит, бо мені, ну, емоційно важко.
Е, Так як ми <laughs> зі Світланою разом над цим працюємо, е, то е, можна подивитись, ну, тобто ми відкрили, ми зайшли в цю угоду, ну от від, відкрили цей портфель і почали інвестувати тоді, туди, тоді, коли ринок був внизу. Тобто ми зайшли в самому низу, якраз внизу, і почався ріст ринку. І весь, весь цей час ринок ріс. На рості ринку ми поповнювали рахунок і, і накопичувався він. Е, я почала казати, що ми будемо виходити. Світлана сказала, поки що ні. Тому ви бачите, що я в четвер поповнюю рахунок і е, в п'ятницю, в п'ятницю ввечері е, я знову кажу, ну давай, мабуть, закривати портфель, давай, мабуть, продавати. І Світлана приходить і каже, все, продав, продавай, все продавай. І ми продали, якщо подивитись, я вам зараз просто покажу, е, ну, це я закрила вже доступ до цього портфелю, але залишила його, ну, просто щоб подивитись, щоб можна було дивитись. Ви можете подивитись, ми вийшли, ну, майже на сам, самій верхній точці цього графіку. І після цього, буквально через декілька годин, графік йде донизу. Звісно, що це буде корекція на ринку. Ну, вона буде така, ну, суттєва, я би сказала, суттєва ця корекція. І, звісно, можна зайти знову грошима в ринок і знову накопичувати. Якщо подивитись, ось, ось моя, цей портфель. Я спочатку внесла, що я продала, ну, потім прибрала. Просто цікаво стало, що буде далі. І ось ви можете бачити, скільки, як, якби я не продала тоді, в п'ятницю, так, ввечері, то скільки б було б на сьогодні? Я би втратила е, дванадцять відсотків. А по грошах тут було триста шістдесят, ну ось сто тридцять доларів. Ну, грубо. Так. Видно, да? Це що касаємо, чому ми вийшли і Ми закрили кредит, закрили і, звісно, переклали залишок грошей в інші інструменти, більш, менш ризикові. Ми переклали в облігації. Поки що ми в крипту не заходимо, ми будемо чекати, коли, ну, скоригується, і тоді почнемо, ну, знову інвестувати. Я, ну, мабуть, знову буду показувати. Дивлюсь, що вам заходять такі відео, ну, слідкувати. Можливо, просто в телеграм-каналі буду викладати. Ну, подивимось. От. Тобто, таким чином, що я хочу сказати? Що, ну, якщо чесно, то в нас це перша така, ну, суттєва, можна так сказати, така, ну, гарний так, профіт такий по угоді. І загалом хочу наголосити, що крім того, що, ну, якби робити оці постійні дії, ну, тобто купувати регулярно, да, кожен тиждень монетки, то ще і треба мати таку, знаєте, я не знаю, як чуйка. Тому що у Світлани оця чуйка є, і от е, дякувати, що в неї така чуйка, що ми вийшли на самому, на самій крайній точці. Е, одразу розповім ще одну таку історію. Е, взагалі, як ми потрапили на крипто, познайомились з криптою, скажімо так. Це було десь в двадцять першому році, мабуть, чи двадцять перший, чи двадцять другий рік, не пам'ятаю вже, двадцять другий, здається. Чи двадцять... В двадцять другому році мене запросила родичка в шляпу, і ми там також, ми внесли там п'ятдесят доларів, заробили, здається, там шістдесят чи сімдесят доларів зверху, тобто в нас на рахунку було, ну, більше п'ятдесяти доларів ми заробили, і вже було там більше ста доларів. І Світлана мені каже, все, забирай і виходь. А я ні, ще, ще, ще. І ми залишились, і буквально там на наступний день е, все це скамилось, е, все то, все це, вся ця шляпа <laughs> накрилась медним тазом. І наші п'ятдесят доларів, і зароблені ще п'ятдесят зверху, вони, ну, ми їх втратили. Але це дало нам, ну, ми познайомились, нам треба було відкрити гаманець, криптогаманець, і таким чином ми зайшли на крипторинок. Тому не все те золото, що блищить, але і не все так погано, що кажеться в моменті, ну, здається в моменті поганим. Іноді це приводить до більш ну, хороших результатів, ну, в подальшому. Тому такий коментар записала. Звісно, якщо ви дивитесь за кимось, слідкуєте за кимось і повторюєте дії за кимось, пам'ятайте, що ви не, не можете знати всіх, так би мовити, всієї логіки дій цієї людини. Ви можете бачити тільки факти, ну, тобто те, що ви бачите. А логіки ви можете не бачити в цих діях, а вона є для людини. І ще раз хочу нагадати, що фінанси настільки особисті, настільки це ну, неможливо, не, ну, скільки я, я вже, ми вже скільки, шість років в цій сфері варимось, і я от скільки бачу, скільки спілкуюсь з людьми, немає двох однакових людей, котрі б сказали, що тільки так і ніяк інакше. Дуже таке, знаєте, як воно, ну, гібке таке, тобто підлаштовуватись треба, якесь таке, знаєте, нема, ну, нема жорстких таких рамок, розумієте? Дуже таке воно все на чуйки, я би сказала. Тобто оцю чуйку треба мати, і от коли вона є, а ще е, хочу додати, що е, коли ви спокійніше до таких от моментів відноситесь, тим легше, от дійсно великі гроші заробляються легко. Тільки маленькі заробляються важко, от повірте. От, от просто перевірено на собі, як кажуть, це, ну, от таке. Тому от хотіла таки розгорнути, <laughs> розгорнуту відповідь дати. Е, можливо, комусь допомогло, допомогло і чи допоможе. Так що всі гроші не заробите, а все ж таки пам'ятайте, що іноді треба щось зробити не, не так, як інші від вас очікують. На цьому все. Всім гарного дня. Бережіть себе. До нових зустрічей.